Господеві помолімось.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господа просимо.
Ангела спокою, вірного провідника, охоронителя душ життів нашого Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших, спокою для світу, у Господа просимо. Останок життя нашого в спокої та покаянні скінчити, у Господа просимо.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичницю нашу Богородицю і Вседіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Двері, двері премудрості, будьмо уважні.
До неба піднесімо серця. Благодаримо Господа.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. Твоєві Твої Тобі приносимо за всіх і за все.
Господи, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав Йордані дні мир на що молимось Тобі. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину апостолів Твоїх послав Йордані дні мир молимось Тобі. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав Йордані дні мир на що молимось Тобі, і створив хліб цей чистим тілом Христа Твого. Амінь. А це що чаші ці, витворивши Духа Твого Святим. Амінь. Амінь. Амінь.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію.
Пом'яни, Господи, святішого Отця нашого Варфоломія, патріарха Вселенського, і владику нашого блаженнішого митрополита Мефодія, Київської всієї України предстоятеля, Української автокефальної православної церкви, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Макарія Львівського, і даруй їх святим Твоїм церквам, і дай нам устами і серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Принесені, освячені чесні дари, Господеві помолімо.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши їх у святий і наднебесний і мислений свій жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімо.
Ангела миру, вірного наставника, охоронителя душ і тілес наших, у Господа просим. Прощення і відпущення гріхів прогрішень наших, у Господа просим.
Постали час життя нашого в мирі покаянні, усвідчи до Господа просі. Християнсько закінчив життя наше безболізне, бездоганне і мирно добро твій на страшному суді, Христовому просі. Єдність віри, причасті Святого Духа випросив самі себе і один одного все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Небесного Отця і промовляти.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Батьку, Сину та й чоловіколюбством, єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, Пресвятий славний Господь, Син Твій духовний повсякчас і на віки вічні.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і визнаю, що воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов світ грішників спасти, між якими я перший, що вірю сам пречисте тіло Твоє, самочна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене, прости провину мої вільні і невільні, чи то в слові, чи ділі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн на зцілення душі і тіла. Амінь. Вечеря Твої тайни, Син Божий, причасник мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїх тайни не розповім, цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник молюся Тобі. Господи, пом'яни мене у царстві своє, нехай не суд і не осуд буде мені причастя це на зцілення душі і тіла. Амінь.
Славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Благословення Господнє на вас його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Слава Ісусу Христу! Уявіть собі, дорогі мої брати і сестри, коли людина, яка подорожує, заблукала, не може знайти виходу. Ніч, холодно, вона промерзає до костей і, здається, вже все, близько кінець. Вона падає на цю землю і думає, що помре. Але ось в одну мить сходить сонце, сходить ця зірка, яка зігріває своїм теплом, людина оживає і в світлі знаходить вихід. Колись давно через гріх наших прародичів Люди сиділи у темряві. Подібно як цей подорожуючий, вони не мали виходу. Вони не могли потрапити у Царство Небесне, чи так звичайними словами, як ми кажемо, у рай. Пророки казали, що прийде Месія. Люди надіялися. Але як той подорожуючий, вони були при землі, наче при смерті. Вони очікували того спасіння, але його не мали. І ось од нього одного дня, дорогі мої, у родині старців, ті, які вже не надіялися на милість Божу, не надіялися на то, що народиться в їхній сім'ї дитинка, народжується дівчинка. Дівчинці